А у нас на черзі наступна рубрика, у якій відомі українці відгадують слова, які їм загадали діти. Сьогодні нашими учасниками будуть Анатолій Анатоліч та Володимир Остапчук. Має бути цікаво. Тож давайте подивимось. Зіркові татусі телеведучі Анатолій Анатоліч та Володимир Остапчук вже на поготові. А пояснювати слова їм будуть зіркові діти, доньки та сини наших телеведучих та артистів. Правила незмінні. Якщо вгадують, що пояснюють діти у першому раунді, отримують два бали. Якщо у другому один бал. За підсумком усієї гри підрахуємо, хто переможе. Починаємо. Багато приїжджає людей, щоб подивитися, яка там краса. Яке в Україні, у світі, у галактиці. <рес> так мамі пояснює. Оце твово цей коротше в галактиці. Ну, там дуже часто люди інтелігентні, нормальні. Люди інтелігентні? Це кривий ріг. <рес> <рес> не знаю тоді. Більшості інтелігентні люди. Де в нас бібліотека? Там дуже багла... багато флагів України. Ну, я б його описав за запахом. Свіже повітря. Ну, коли я йду біля Та воняє. Це Верховна Рада. А коли йду біля біля торгових центрів, то пахне людьми. Хрещатик. Бо там і запахи різні. Це дуже близько але ні. Другий раунд. Всі тут мріють жити. Київ? А чого всі нормально пахнуть? А чого біля мусорки смердить, а тут людьми пахне. Де в Києві пахне? Тут... Чого це за рубрика така? Це місто Каштанів. Ну, місто Каштанів. Місто Київ. Йдемо далі. Київ дуже багато. В Києві на них витрачають багато грошей. І нащо? Це питання до кличка. Що Кличко? І на нього витрачають багато грошей. Це точно кличко. Ями, ями, дороги, кличко. Він дуже великий. Як кінкунг. <звук> кличко, я ж кажу. <звук> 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 Толіч, ми з тобою за одного наступного мера будемо голосувати, я так розумію. <звук> Він високий і довгий. Без нього я не потраплю на Майдан Незалежності. Половина ми можемо його побачити, а половина може мені. Міст? А, а ч вона через на зараз через міст їде? Може, на лівому березі? А. Спалила контору Ліза, як то кажуть. Але Анатолічу такі підказки не допомогли. Давайте тоді другий раунд. Бувають дерев'яні. It's a thing made out of sticks and metal bars uh, for people to walk across it across rivers or across like Oh right, I understand it. It's uh, a patona bridge. Yes? Nestor respect. It's a stop a Nestor. Mist. Це, коли ти знаєш англійською, вимагаєшся просто. Це я так хожу, можу просто вдома ходити. And I was not even trying to do this, but at the same time, і Катя така, господі, боже, пожалуйста, можеш просто закрити роти і present simple. З гарним настроєм рахунком 3-2 йдемо далі. Коли... Ранок починається не скави, Всі мокрі виходять. Ванна? А що, а що всі мокрі? Що ще зранку можна? Робити? То діти скажуть секс чи що? Та отак от пруть і отак от. Але краще було відром не вливати. Та нам з друзями ходили, така холодряга була. Желе-єлі дійшов. А дівчаткам в колготках взагалі був капець. Хрещення якесь різдво. Ми з братами на цей день б'ємось, але не кулаками. Здогадайтесь з чим. А це Пасха! Яйцями б'ються, обливаються водою. І ранок починається не з кави. Точно. Лі, це Слабчик перемагає, да, мене так розумію. Зараз важливо зібратися і вгадати це поняття, щоб не прогавити бодай бал. Коли тебе пшикають, типу священою водою. Я не вірю те, що ця вода священна. Типу, ну я не відчуваю священності. А так, так. Мокрі, чучу. Чес -чу. Че останнього слова. Ну, коли я чую про це слово, я одразу згадую Абобуса. Абопус? Кого? Абопус? Це щось таке? Це хвороба якась? Що таке абобус? Я старийся для цього. Друг сказав: я ще не повідував. Я приходжу Є всі крім нього. Брехло. Якщо ти пробачиш зраду, то це, це знову почнеться та так дуже багато разів. Алкоголізм. Якщо ти пробачаєш зраду, зрада. Бінго в останній вагон хоче застрибнути і Володимир. Е, можна ще подумаю я? Е, Ні? Що я зараз вгадаю, так? Да? Та не вгадаю. Час вийшов. Другий раунд. Це коли Валі поїхала в Москву співати російською. Це повна зрада. Це зрада. А, зрада. Це слово зрада загадали. Блін, це дуже смішно. Блін, це, по-моєму, точніше не вгадаєш, ніяк не скажеш. А хто з телеведучих точніше розуміє дітей, вирішить останнє поняття. Вони сильні, зелені, вкриті зеленим. Синім, жовтим. Зеленим вкрита людина. Синім і жовтим. У кожній страні е стра є така людина. Поліцейський? Навіть в Парижі є. У Польщі дуже їх багато. І все? Це художники якісь. Клоун, аніматор. В Польщі їх багато. Хто переселенці? Хто українці на геліках? Я вже здаюся тоді хто. Він носить вишиванку. О, якісь великі штани, які я не знаю, як називати. Хто? козак. Він дуже підтримує країну, завжди готовий і словом захистити, інколи не словом, якщо вже не виходить, словом. Патріот. Так. <реш> Я не розумію, що мама навчила його. Значить, дивися, зараз останнє моє слово. Якщо вже це не допоможе, тоді не словом, а ділом. Слово супернику. Я не знаю, хто це. Навіть після другого раунду Анатоліч не вгадав, що це патріот. Чому в Польщі вони? Чому патріоти в Польщі? Політичне питання в мене. Маленьке мають рацію. Прийшов час підбивати підсумки батлу між друзями. Володимир навіть придумав винагороду за виграш. Похід у гості. Якщо Анатолій виграє, то він приходить до, до нас. Якщо він програє, тоді ми приходимо до них. З рахунком 8-5 перемогу здобуває Володимир Остапчук. А Анатолій із родиною вже чекає на гостей.